Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія домовилася з Іраном про запуск виробництва дронів «Шахед» в Єлабузі. Саме там сьогодні вранці лунали хлопки на різних підприємствах. Надіємось, партизани добралися туди. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат не виключає того, що Росія може отримати від Ірану не тільки БПЛА «Шахед», а й Мохаджер-6, бо співпраця Тегерана та Москви у цьому напрямі триває. Про це він сказав в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Те, що противник постійно отримує з Ірану ударні БПЛА, ніхто в цьому не сумнівається. Це видно по перельотах з Тегерана в Москву військово-транспортних літаків, які є регулярними. Так само, як і перевезення, ймовірно, морським шляхом Каспійським морем. Це Астрахань та Махачкала, які готові без проблем приймати іранські вантажі. Тому питання в тому, який обсяг готовий Іран надавати і надалі Росії, та чи буде це у майбутньому зроблено в інший спосіб. Типу як Росія їх виготовлятиме на своїй території чи на територіях інших держав. Зрештою, співпраця Ірану із Москвою триває, не лише «Шахед». Можливо, й інші типи БПЛА будуть доставлятися на територію держави-окупанта. Скажімо, такі як Мохаджер-6, сказав Ігнат. За його словами, при цьому міжнародні партнери оголошують пакетами допомогу Україні, в яких йдеться про різного плану підтримки, в тому числі і ту, яка пов'язана із ППО. Вони не інформують про точну кількість, аби не давати ворогу інформацію. Безумовно, ми залежимо від цих поставок. Ви бачите інтенсивність ведення протиповітряного бою, додав він. Росія та Іран посилюють військово-економічну співпрацю, вказують аналітики Американського інституту вивчення війни ISW на підставі вивчення даних із відкритих джерел. Фахівці звертають увагу на повідомлення про намір Москви придбати додаткові безпілотники в Ірану. Після того, як російські військові використали для атак на українську інфраструктуру більшість із 400 іранських безпілотників, придбаних із серпня 2022 року. Москва, ймовірно, продовжить реалізацію взаємовигідних військово-економічних програм, щоб забезпечити подальшу матеріальну підтримку Іраном російських операцій в Україні, роблять висновок аналітики. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.